Далі капітан із м'ячем. Войсович до центру. Дахно. Дахно із правої спробував пробити, але той зміг видобути розіграш ауту. Гусєв. М'яч у грі Ахмадов. Прискорення від Данила Ахмадова. Удар у ближній кут. Пальчевський на місці. Фіксує м'яча страж Ноосфери. Вкидання ліворуч. Дахно в один дотик. Діє здорово. Марчук. Марчук перед ним уже гострий кут претендентів на найвищі місця. Якщо що, як і, власне, Ноосфера Київ. Це один з претендентів на фініш у топ-3. Ну а зараз, друзі, підопічні Валерія Директоренка з Ноосфери виходять у лідери. На п'ятій хвилині Владислав Кандубін замикає передачу від партнера і вже з суперблизької відстані відправляє повз стража 1-0 на користь Ноосфери. П'ятірка. Владислав Кандубін відкриває рахунок у цьому матчі. Краєм Марчук. Марчук і залишав для партнера. Забирає Наровський момент у Лефт Кост. Передача! Дуже далеко від прайму. Данил Ахмадов, друзі, не зміг замкнути. Момент зрівняти, але Ахмадов до центру. Кандубін, Гусєв на ньому, Кандубін. Продовжує м'яча тримати і зараз кидає для Олександра Каменчука. Той диви. 10 проведених зустрічей у таблиці в режимі live. Лефт Кост сьомий зараз момент у суперника. І Лефт Кост захищає Наровський перед ним. Пробиває Каменчук. Кіпер на місці зміг м'яча зафіксувати. Нестерчук розпорядився. Гусєв випередив Дахно. Дахно! Вражає дальній. 2-0 на користь Ноосфери. Дахно потужно з правої. Прямісінько під стійку влучає Давид Дахно. Як би сказав Вадим Поляков, пробив, як вчив Ясінський. Але зараз у ворота Лефт Кост. Гратиме команда Антона Гусєва. Зараз суперник атакує м'яч у суперника. Передача до Володимира Войсовича, як і Вікторія Войсович. Ну і ще бачимо, уболівальники передають свого. За версією уболівальника, найвідданіші із фан-сектору команди, саме Ніна та Микола. Ще є таке у нас повідомлення.
Із падінням відразу двох гравців. Микита Семенов і Левткостівець на газоні. Семенов підвівся в тій передачі. Марчук залишив Семенов. Семенові він залишить момент. Хороша атака від Ноосфери. Є удар по воротах, удар у ствір. Отже, два фоли наразі вже у команди Ноосфера зі штрафного на Ахмадов. Також у нашому чаті є реакція від Михайла Ясінського, певно, на один із минулих епізодів, коли зараз ми спершу, друзі, гол відзначимо, адже Ноосфера вже потроює свою перевагу і в ближній вправляє зараз м'яча Артем Марчук, номер 19. Друзі, 17-та хвилина, Ноосфера втретє забиває, третій сухий гол, 3-0, Ноосфера Лефт Кост. Артем Марчук услід за партнерами. Канду почали згадувати одне із повідомлень, що Михайло Ясінський в нашому чаті пише стосовно одного з минулих епізодів, моменту, коли Давид Гаделія на власній половині, коли він намагався прокинути між ніг м'яча гравцеві Ноосфери. Ось пише Михайло Ясінський, що ледь Коняєв, Каменчук. Войсович знаходить партнера момент, і Коняєв не переграє голкіпера, йде добивати Юрій Ахмадов. Влучає Войсовича, той йде за суперником. Ахмадов грає точно Сисоєв, а от він помиляється. Момент. Нестерчук зараз забирає в нього м'яча Войсович. Войсович відпасовує Семенов. І опиняється м'яч після у Давида Дахна. Ахмадов зустрів. Є миттєвий удар із для підопічних Валерія Директоренка. Кеп виконує. Марчук зміщення до центру і під опікою того ж Ахмадова вступає голкіпер. Була спроба добити від Микити Семенова. Вводить Нестерчук на Ахмадова. Даниїл ділиться м'ячем із Дмитром Сисоєвим. Сисоєв, переведення перехоплене. Момент. Дахно. Дахно забиває, друзі. Рахунок стає 4-0 на користь Ноосфери на 26-й хвилині. Давид Дахно відзначився. Дубль від Давида. А також із цим Гаделія тим часом, друзі, відкриває лік своїм голам команда Антона Гусєва на 27-й хвилині 1-4 стане рахунок на табло. Давид Гаделія використовує цей підхід. Потім так пришкутильгав трохи на праву ногу. Мені здається, що ось Каменчук. Гаделія перед дев'яткою Ноосфери. Пас до центру. Коняєв, Коняєв і ще один гол від Ноосфери. 5-1, 30-та хвилина. Дмитро Коняєв на екваторі другої 20 хвилинки. Повертає перевагу в плюс 4 номінальним гостям. Володимир Внаровський розіграє з центрального кола і Юрій Нестерчук кількома хвилинами раніше. Із ауту Лефт Кост Гусєв. Ліворуч. Гаделія. Давид Гаделія. Уже по сигналу. Данил Ахмадов зі штрафного. Ахмадов низом небезпечно. Наровський. Марчук. Войсович, 34-та хвилина. Стартувала Войсович направо. Простріл. По порожніх удар. І влітає гол номер 6 від Ноосфери. Семенов. Семенов із власної половини. Марчук. О, момент і вражає ворота порожні. Прикривав там Гаделі, але мало чим міг зарадити. Давид, що ж сьомий, друзі, сьомий від колективу Володимира Войсовича сьогодні. 36-та хвилина. Марчук знову забиває вдруге в цьому матчі. 7-1. Коняєв і знову по порожніх Ноосфера, друзі, пробиває. Після перехоплення Марчук так забивав і ось за менше 2 хвилин залишається ще грати Ноосфері та Лефт Кост. Малюта і підхід на дев'ятий гол пробиває і Владислав Кандубін влучив у ворота номінальних господарів. Дев'ятий м'яч Ноосфери. 39-та хвилина. Кандубін. І його теж друге взяття воріт у звітнім матчі. Щиро дякував. І його теж друге взяття воріт у звітнім матчі. Щиро дякував навіть кілька разів Андрію Малюті за те, що поділився м'ячем Владислав Кандубін. Малюта здійснив перехоплення пасу суперника і так асистував. Друзі, ще один гол тим часом. Вже в десяте. В десяте від Ноосфери.